Строю. Багатші люди вже здали гроші, він дав їм самі кращі місця. А нам він сказав: ви можете магазини не купляти, будете на свинячому ринку торгувати. І з першого числа він збирається руйнувати наші контейнера, торгові точки і так далі. То ми прийшли сюди підтримати, просто попросити, да, щоб ви піддержали нас, тому що ми будемо ставати стіною, ми будемо йти на трактори і на ті крани. І будемо блокувати все своїми машинами, щоб він нічого не міг зробити. Тому що ще такої сволоти я не бачу, який просто посилає людей подальше. Ми не просили його строїти нам ті магазини, ми не крутелики, ніякі нічого. Нас устраюють обичні контейнера, в яких ми будемо торгувати спокійно і не наварювати, не, не ставити ціни заоблачні для того, щоб заплатити Пащенку в карман е, оренду, яку він потім забере собі.
Я расскажу вам. На сегодняшний день у нас метр квадратной аренды стоит пятьдесят пять гривен. Хотя по всему Малину квадратный метр, что в гостинице, что в маркет, стоит пятьдесят гривен. Він нас заставляет перейти на, на аренду сто гривен с квадратного метра. То есть, якщо він построит, мы должны сплачивать две с половиной тысячи ему за магазин, пятьсот гривен мы платим пенсийный фонд, и двести гривен у нас сто двадцать восемь, и плюс за место, у нас двести гривен выходит, мы платим податково. Вы мне расскажите, люди добрые, мы должны зарубить только, чтобы заплатить налоги три двести. Яку мені надо поставить цену, щоб я могла заработать собі хоча б ще полтори тисячі, я не кажу там за більші гроші. На сьогодні, а у людей грошей немає. На сьогоднішній день у нас оренда чотириста п'ятдесят гривень. Це з чотириста п'ятдесят гривень треба перейти на дві з половиною. Ви розумієте, люди? Що нам остається робити?
Базарщику, чого ви давно не збирались? Да. Я все время хожу і удивляюсь, вас угнітають, вас ні за що немає.
Ну чого ми не збиралися? Ми стояли, у нас
Я не
Ми зверталися не раз, дівчата. Ми зверталися не раз. Він сьогодні вийде.
Ви, ви, ви запитайте, ви запитайте їх, запитайте Малинський кооперативний ринок, чиїй собственності він.
Шановні малинчани,